Чергова аварія у Чернівцях. На розі вулиць Головної та Залозецького не розминулися дві автівки. Від удару одну з них відкинуло на узбіччя, де були припарковані автомобілі і стояли люди. Що було далі у сюжеті Ірини Шевчук.
Їхав по головній вулиці, тут переді мною з протилежної вулиці не пропустив мене водій другого автомобіля і від удару мене викинуло просто на обочину.
Уздовж вулиці були припарковані автомобілі і стояли люди, тому хлопцю довелося реагувати швидко.
Іншого вибору не було, треба було вирулювати на обочину, так як там стояли машини припарковані, люди в машинах були, біля машини дівчинка стояла. Я замітив, що на тротуарі нікого нема, тротуар широкий, можна вирулити.
Водій іншого авто ж був небагатослівним, розповісти, як усе сталося, довго не наважувався.
Я выехал оттуда, и он летел отсюда и врезался в меня. И все. Там был красный свет.
Червоне чи зелене світло – значення немає. Чоловікові все одно варто було пропустити автомобіль, котрий їхав по головній дорозі, тому на нього склали адмінпротокол.
На водія, який надав перевагу в русі, водію таксі складається протокол по статті сто двадцять четвертій.
Аварії на розі вулиць Головної та Залозецького не рідкість, зазначає багатодітна матір, котра проживає поблизу.
Я дуже довольна, рада, що хоч поклали тут ось світофор, бо тут часто втрачається. І хотілося б, щоб не було цього, звісно, бо жалко, і машини, дивіться, шофер зараз таксист, тільки це ще гроші все стоїть.
Чернівчанин Олександр також проживає поблизу нинішнього місця Д Т П, розповідає.
Дійсно, з цієї то вулиці виїжджати дуже важко, тому що вона під наклоном, особливо взимку. Це треба, щоб то виїхати, якщо то слизько, треба з розгоном. Але видимость обмежена. Напевно, щось би, якісь би знаки повинні бути дорожньої розмітки.
Нині ж водію, котрий порушив правила дорожнього руху, доведеться сплатити штраф у розмірі двадцяти неоподаткованих мінімумів, або ж його позбавлять водійських прав. Ірина Шевчук, Микола Астаф'єв, Чернівецький промінь.